Українець забив гол сезону майже з центра поля в європейському чемпіонаті. Артем Довбик може стати частиною грандіозного літнього обміну між клубами серії А. Футболіст збірної України відзначився дублем в чемпіонаті Німеччини, а вигнанець «Динамо Київ» в чемпіонаті Іспанії. А також гарна новина для Ільї Забарного від Борнмуту та несподіване рішення «Динамо Київ» по одній зі своїх головних зірок. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Перший шедевр після повернення виконав на батьківщині Неймар. На рахунку бразильця гол прямим ударом з кутового. А ще у Нея в цьому матчі два асисти. Збірна Бельгії отримає топ-підсилення перед матчем проти України. Фабріціо Романо дізнався від Куртуа, що кіпер готовий повернутися до складу національної збірної. Раніше воротар не викликався понад півтора роки. Все через конфлікт із колишнім тренером Тедеско. Нагадаю, що зовсім скоро відбудуться два матчі між Бельгією та Україною. Переможець дуелі отримає право грати в дивізіоні А Ліги Націй. Коротко відзначу повернення у великий футбол легендарного Робіна Ван Персі. Нідерландець розпочинає свою тренерську кар'єру одразу на топ-рівні. Спеціаліст очолив Феєнорд, який нещодавно сенсаційно пройшов Мілан у Лізі чемпіонів. І йде третім в Ередивізії. Робіну зараз сорок один рік. Борнмут вирішив боротися за Іллю Забарного. Українець отримав пряму червону картку в матчі двадцять шостого туру А П Л проти Вулверхемптона. Головний тренер вишень Андоні Іраола підтвердив, клуб подаватиме апеляцію на трьохматчеву дискваліфікацію. Якщо ж апеляція не допоможе, захисник пропустить матчі проти Брайтона та Тоттенгема в А П Л, а також гру з Вулвс у Кубку Англії.
З'явилася дуже цікава схема для Артема Довбика. За інформацією італійських ЗМІ, форвард може піти на підвищення вже цього літа. Саме українець – пріоритет для Інтера у разі продажу Тюрама. А француза, в свою чергу, хоче бачити в себе П С Ж. Більше того, в такому разі Рома планує запросити одного з гравців Інтера. Ситуація виглядає хоч і цікаво, але доволі заплутано. Ну а поки Артем перебуває на лікарняному, його команда здобула чергову перемогу. Рома розтрощила вдома Монцу з рахунком чотири нуль. З цікавого гол та асист на рахунку прямого конкурента Довбика Шомуродова. А тепер безпрограшна серія підопічних Раньєрі сягає десяти матчів. Вже в наступному турі вони можуть повернутися у зону Єврокубків. Гол сезону в чемпіонаті Словаччини поклав Данило Ігнатенко. Гарматний постріл українця з тридцяти п'яти метрів не залишив шансів голкіперу суперника. Цей м'яч приніс Словану нічию. Вперше в Туреччині одночасно у старті Трабзонспора вийшло три українців – Зубков, Сікан та Батагов. І, можливо, саме це дало свої плоди, адже їхня команда здобула перемогу з рахунком три два, а на рахунку перших двох по асисту.
Arasında top hamleyi yapıyor. Husic, iki kişilik bir baraj. Zubkov geldi topa. Dışarı doğru çıkarttı. Edin Visca ve gol! Edin Visca gelişine vurdu.
Артем Степанов нагадав усім, чому в Байері його вважають одним із головних діамантів академії. На рахунку українця дубль та асист у поєдинку з молодіжкою Хофенхайму. Додам, що сімнадцятирічний футболіст провів цей матч у команді Ю дев'ятнадцять. Черговий гол в Іспанії на рахунку Гіо Цитаішвілі. Вінгер «Динамо» подвоїв перевагу у грі із Сарагосою. Щоправда, потім Гранада пропустила на дев'яносто другій та дев'яносто четвертій хвилинах і звела поєдинок у нічию.
Динамо вирішило компенсувати Володимиру Бражку його зірваний зимовий трансфер в А П Л, де, як ми всі добре розуміємо, у півзахисника було б суттєве збільшення доходів. Тому в Києві погодилися оновити контракт гравця на покращених умовах. Між сторонами також є джентльменська угода, що, незважаючи на пролонгацію угоди, на цінник Володимира це не вплине. За нього, як і взимку, будуть просити близько двадцяти мільйонів євро. Про підписання нового контракту повинні оголосити вже цього тижня. Нещодавно президент «Динамо» сказав, що не відпустив Бражка в А П Л, бо вважає, що йому потрібно спочатку щось дати «Динамо», натякаючи на потенційний чемпіонський титул у цьому сезоні. Під минулим відео правими були ті, хто назвав Крістіана Пулішича. Саме вінгер був загаданим під емблемами Бундесліги, серії А та А П Л, ну а також зображенням капітана Америки з відсилкою на капітанську пов'язку в збірній. Цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.